Події розгортаються в Шотландії якого століття? А, це буде спойлер.
Так, а я ж не Мотор.
Ну, взагалі, да. Готові. Усім привіт! З вами Саша, і це моє прочитане за зиму. В цей час я встигла прочитати 22 книги.
І так, 1, 2, 22.
І це насправді не типово для мене, тому що зазвичай я читаю набагато менше. Зараз я коротко розповім про кожну з них. Ерагон Крістофера Паоліні. Якось головний герой знаходить камінь, який виявляється яйцем дракона. Ця подія повністю змінює життя Ерагона, і йому доводиться вирушити в далеку подорож, щоб урятувати країну від темних сил. Тут дуже гарно прописане зростання персонажа і дуже мальовничі описи природи. Як завжди, неймовірна робота видавництва «Небо», але, на жаль, зараз я не можу її показати, тому подивіться на ілюстрації. Різдво з червоним кардиналом Фенні Флек. Затишна різдвяна історія, яку українською видає КСД. Через стан здоров'я головному героєві доводиться переїхати в більш теплу місцевість, а саме маленьке містечко Лост Ривер. Але він навіть не здогадується, як сильно цей переїзд змінить його життя. Не очікуйте чогось екстраординарного, але історія дуже тепла, приємна і затишна. Наступна – це «Коханець леді Чаттерлей» Девіда Герберта Лоуренса. Українською її видало видавництво Старого Лева, і робота справді дуже гарна, неймовірні ілюстрації, палітурка. Але сама книга мені не сподобалася. Я очікувала на історію про жінку, яка не хоче далі жити з чоловіком-інвалідом, і їй складно з цим змиритися, але отримала просто історію про коханця лісоруба. Можливо, в свій час ця книга стала справді сенсацією, але зараз, вона дуже дивна. Щодо цієї книги я можу вам однозначно сказати, що не раджу її. «Не плач, моя красуне» Ярини Вовк. Цю книгу я оцінювала в рамках премії від своєї полиці як журі першого етапу. Справді непоганий детективний трилер української письменниці. Якось кримінальна психологиня занадто захопилася розслідуванням і потрапила до рук маніяка. Це змусило залишити її роботу, але згодом стається схожий злочин, і вона просто не може триматися осторонь. Вона невелика, тут цікавий сюжет, тому якщо ви хочете ознайомитися з українськими детективними трилерами, я раджу її прочитати. Четверте крило Ребекки Ярос. КСД над нею дуже сильно постаралися, мені подобається і карта, і палітурка, і навіть чорний зріз не дуже зіпсувався. Нарешті папір хорошої якості, металізована палітурка. Незважаючи на розмір, читати її було все одно досить зручно, і вона буквально має вигляд золота, тому що блищить неймовірно. Це романтичне фентезі про Вайлет Соренгейл, яка мала все життя провести в оточенні книжок, а натомість стає вершницею дракона. Думки про цю книгу розділилися, хтось її обожнює, а хтось Не дуже. Особисто я очікувала від неї романтичного фентезі і драконів. Я це отримала. Вона точно не претендує на звання шедевру, але дуже легка, проста і цікава. Служниця Фріди Макфаден. Детективний трилер, який українською видає Віват і який також посідав досить довго перші позиції на Goodreads. Але особисто в мене є до нього певні претензії. Головна героїня влаштовується покоївкою до однієї сім'ї. Вона щойно вийшла з в'язниці, тому їй дуже необхідна робота, і, незважаючи на досить дивну поведінку домовласників, вона все-таки вирішує залишитися там. Якщо ви читали небагато трилерів, то ця книжка, в принципі, має вам сподобатися. Але якщо ви читали багато книжок такого жанру і можете передбачити якісь сюжетні повороти, то ця книга може вас засмутити. Дилогія «Анатомія та безсмертя» Дани Шварц. Історичний роман, який українською видає Жорж. Мені дуже сподобалося оформлення цієї книги. Шрифт, хоч і маленький, але все одно зручний для читання. Події розгортаються в Шотландії 19 століття. Молода дівчина Гейзел мріє стати хірургом, але в ті часи жінки мали лише вдало виходити заміж. Але оскільки вона не може навчатися так, як чоловіки, їй доводиться знайти викрадача тіл. Однак у місті стається черговий спалах римської лихоманки, і Хейзел мріє знайти ліки від неї. Мені сподобалися обидві частини, можливо, безсмертя навіть трішки більше, тому я дуже раджу їх прочитати. Вбити пересмішника Гарпер Лі. Це однозначно та книга, яку всім варто прочитати. Цей роман підіймає такі важливі теми, як расизм та справедливість. Але, попри серйозність цих тем, оповідь ведеться від особи маленької дівчинки, яка тільки починає пізнавати цей світ. Знаю, що в Америці ця книга вивчається в школах, але я не шкодую про те, що прочитала її саме зараз, адже ця книга може сподобатися як підліткам, так і дорослим. Двір срібного полум'я Сари Джанет Маас. Ця частина циклу розповідає нам про Несту і про те, як вона бореться зі своїми власними демонами. Знаю, що дуже багато хто недолюблює Несту, але особисто мені книжка сподобалася. Дуже цікаво читати про нетипову головну героїню, яка більше негативна, ніж позитивна, і про її зростання протягом оповіді. Медальйон трьох змій Андрія Новіка. Історичне фентезі від українського автора. Події розвиваються у Львові на початку ХХ століття. Одного разу 13-річний жебрак вирішує прокрастися в улюблену книгарню і викрасти книгу. Але перед тим, як піти звідти, він встигає взяти медальйон, і з цього починаються його захопливі пригоди. Добра самарянка Джона Марса. Цікавий трилер про жінку, яка працює на гарячій лінії для допомоги тим, хто хоче вчинити самогубство. Але замість того, щоб допомагати людям впоратися зі своїми проблемами, вона натомість примушує їх себе вбити. Мені книга дуже сподобалася, хоча кінцівка трішки розчарувала. Але якщо ви любите цей жанр, то раджу прочитати.
Аеропорт Артура Гейлі. Одна з перших книжок КСД у серії «Культрід». Сюжет розповідає нам про діяльність аеропорту протягом кількох годин. Це історії про звичайних людей, які виконують свою роботу і з якими складнощами вони стикаються. Тут дуже багато цікавих деталей про діяльність аеропорту. Через це читати було спочатку трішки складнувато, але потім ти звикаєш до цього. Друга частина трилогії «Червоної зими» «Темна буря» Аннет Марі. Вона розповідає нам про подальші пригоди Емі після того, що сталося в першій частині. Про першу частину я розповідала в попередньому відео, яке ви можете подивитися за посиланням отут. Оформлення, як завжди, просто неймовірне, гарна палітурка, форзаци та ілюстрації. Вона мені сподобалася, як і перша частина, тому раджу читати цю трилогію. Уроки хімії Бонні Гармус. Це мала б бути феміністична історія, але зараз, переосмисливши те, що я прочитала, розумію, що це не зовсім так. Сюжет розповідає нам про хімікиню, яка живе в середині ХХ століття в Америці. Звісно ж, як і будь-яка жінка в той час, вона стикається з складнощами в кар'єрі. Але Елізабет прям дуже сучасна і складається враження, наче це взяли жінку з нашого часу і помістили її в декорації того. А тому це має трішки нереалістичний вигляд. Збірка оповідань «Конотопська відьма» Григорія Квітки-Основ'яненка від Вівату. Більшість оповідань, включно з «Конотопською відьмою», мені не сподобалися і, на мою думку, серед української класики є набагато кращі твори. За перекопом є земля Анастасії Левкової. Ця книга стала одним із найкращого, що я читала за все своє життя, і я вважаю, що її має прочитати буквально кожен українець. У центрі сюжету три дівчини, які зростають у Криму, а потім переживають його окупацію. Нам розповідається про те, як жили кримські татари у Криму, про їхню депортацію та те, як вони поверталися додому. Вона викликає дуже багато болю, смутку та злості, але однозначно варта прочитання. Казка Стівена Кінга. Дуже нетипова книга, як для короля жахів. Якось молодий хлопець допомагає самотньому старому, який зламав ногу. Той просить нашого героя подоглядати за його собакою та будинком, поки перебуває в лікарні. І з часом він помічає дивні речі, які відбуваються в цьому будинку, але цей будинок має таємниці, і з часом головному героєві доводиться вирушити в далеку подорож. Це таке моторошне фентезі, зроблене в стилі казки про добро і зло. Мені сподобалося, хоча історія насправді дуже дивна. Якщо ви любите творчість Кінга, ця книга має вам сподобатися. «Врятуйте кицьку» Блейка Снайдера. Простенький нонфікшн про письменницьке ремесло. Якщо ви хочете зрозуміти, як краще будувати сюжет та прописувати персонажів, ця книга вам підійде, хоча вона більше про сценарії. 250 фішок, що їх має знати письменник Чака Вендіго. Теж коротенька книжка про письменство. Деякі поради з неї справді корисні, але більшість повторювалася і написані дуже дивно і Грубо. Універсальна теорія котиків в інтернеті Еліс Вайт. Українською його видає наш формат. Мені дуже сподобалося оформлення і те, що це про котиків, і тому я її купила. Тут надзвичайно мила палітурка з котиком, а особливо форзаци. Але насправді вона не так про котиків, як про інтернет і те, як він розвивався. Якщо вам цікаво почитати про те, як меми з котиками впливали на інтернет, ця книга має вам сподобатися. Посібник з убивства для хорошої дівчинки Голлі Джексон. Підлітковий детективний трилер, який українською видав Ранок. Головна героїня для своєї дипломної роботи обирає розслідування вбивства, яке сталося 5 років тому. Тоді вбили старшокласницю, а звинуватили в цьому її хлопця, який вчинив самогубство. Але вона вірить в те, що цей хлопець насправді не винен, і намагається з'ясувати, хто ж насправді вбивця. Незважаючи на те, що це підліткова книга, вона може сподобатися дорослим також, тому що сюжет справді дуже цікавий. На цьому все. Дякую за увагу. Діліться в коментарях своїм прочитаним за цю зиму. Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал та соцмережі та до нових зустрічей!